Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив приїхати на риболовлю. До речі, дуже цікаве місце. Буду намагатись піймати хижака або навіть іншу якусь рибу. Бо в всіх місцях дуже нерідко трапляється і дуже велика щука. Але ми щуку сьогодні не будемо мовляти. Будемо робити сьогодні більше такий уклін на судака. Отже, розпочинаємо нашу риболовлю. Погляньте, місцева рибалка щойно витащив добротного такого судачка. Зараз ми його попросимо, щоб він нам дозволив також біля його половити хижу рибу. Отже, пішли, друзі. Доброго дня. Я пробачаю, що відволікаю вас від риболовлі. А можна біля вас тут стати, покидати також?
Так, конечно, можна.
Дякую.
Вставай.
Добре.
Ловіть.
Місцевий рибалка дозволив нам біля нього стати і половити хижака. Отже, дивимось, далі тільки буде цікавіше. Зараз будемо робити перший закид туди, на дальній кордон. Ось бачите, проводку роблю два обертання катушки, даю паузу десь приблизно чотири-п'ять секунд. І ось так намагаємося вмовити нашу рибину. Ой! Щойно була клівака. Зараз подивимось, що в нас. Бо кліваку прозівав тут на першій брівці. Погляньте, як воно. Ось поставив таку приманочку в такому кольорі. Бачите, хвост трошки відкусив, але ми далі продовжимо нашу риболовлю.
О, це слово мужчина.
Зараз буду намагатись знов ставити ось цю приманку. Беремо її. Ось так продягаємо. Бо щойно відкусив нас хижак хвоста, але ми зараз будемо наживляти іншу і намагатися таки умовити ще раз на нашу приманочку. Ось бачите, ось так от грубо вийшло. Але спробуємо, поглянемо, що з цього вийде.
Зараз. А, такий же.
А, бачите, маленька.
Ну як, малий.
А ні.
Заліковий.
Десь таки заліковий. Десь трошки більше кілля.
Кіла.
А ну дай. Давайте ми поглянемо. Погляньте, який красень.
Знову такий красунчик.
Спокусився на віпо. Такий.
Опа.
То що ви розповісте про цю приманочку сьогодні?
Хороша приманочка, треба колір підібрати, проводочку з паузою і буде клювати.
А ви робите два обертання катушки, робите паузу десь.
Два обертання і пауза в п'ять-сім секунд.
Добре, дякую.
Будь ласка.
На умовив ось таку рибинку на дальньому закиді. Завдячуючи рибалки, що запитав його, можна біля вас стати. Він сказав, що можна. І ось я біля його зробив другий закид і вполював ось цю рибинку. Друзі, та це, мабуть, двойка. Бачите, як палка гнеться. Дякую вам, що дозволили біля вас рибинку спіймати.
Йо, ну конечно, хоть дві. Желательно, щоб таранка була.
Ось бачите? Подивіться, який монстр! Усе водоворот, бляха-муха. Це дійсно такий монстр. Ого! Погляньте, який. Зараз кущі заведе. Ого!
Вам потрібна допомога, чоловіче?
Ні, дякую. Бачите, він просто переплутався. А мені здалося, що там більше двох кілограмів. А він, бачите, просто ферокарбон зайшов за плавник і за зяберну кришку. І тому спротив був боковий, але взяв жадібно на ось таку приманку два і п'ять дюйма. Ось. Він придавив, бачите, з нижньою губою придавив. Тобі ж судак зараз дуже пасивний, але ми його вмовили. Ось такий красунчик. Погляньте, який красень.
Бачите? Тобто одна вже рибка залікова є. Ось бачите, що не спіймав судака ось на цю приманку, до цього намагався полювати хижака на кейтеч, а ось поставив таку приманочку на такому гачку і зразу довелося вмовити нашу рибинку. Ось такий красень, бляха-муха.
Та-да, є таке.
Погляньте, ще один такий заліковий судак. Спокусився на цю ось таку приманочку. Фішап.
Віпо.
Карамелька в кольорі. От погляньте.
Ні, це не карамелька, це інший, по-моєму. Ватерлемон чи щось таке.
А, ну да, дійсно. Бачите, яка приманочка.
Віпо.
Як твої враження?
Нормально. Хороший гарний судачок такой, кіло триста, кіло чотириста.
Мы сейчас посмотрим, какая температура воды. Мне действительно интересно. На руке показывают двадцать семь градусов. Сейчас опустим воду, вот положим воду и посмотрим, какая температура воды у нас уже на сегодняшний день в этих местах. Візьмемо нашого годинника і подивимось, яка зараз у нас температура води. Бачите? п'ять градусів. А я вважав, що зараз десь приблизно біля вісімдесяти градусів. Прохолодна ще вода. Навіть під берегом, там де сонечко припікає, все одно п'ять градусів вода в нас. Друзі, щойно ще одного вмовив. Погляньте, який красень. Це, мабуть, кілуха, а то і півтора. Ай-яй-яй, погляньте, що з нього трапилось. Друзі, ну це вже все. Мабуть, потрібно забирати, бо йому, напевно, вже торба, бачите в нього? Бачите, пузир як виліз. Блін, хотів його зважити, відпустити, але погляньте, друзі. Я таке перший раз бачу. Бачите? Ай, шкода, звісно. Шкода, шкода. Відпускали більшого розміру, але ж пузир поліз, напевно, він вже не виживе. Зараз ще запитаємо місцевих рибалок, як вони скажуть. Ще не, не хоче також.
Та забирайте його вже.
Та я зараз вам покажу, що.
А що там дивитися, якщо пузир виліз, то забираєш мовчки і все.
Та він вже замалий. А ну погляньте.
Ну, бачите?
Ні, ні, це треба забирати вже.
Це вже все, да?
Це вже все.
Бля, шкода.
Він, він вже не живе.
Шкода.
А шкода йому. А що? Ну, у риби така доля.
Але маленький. Добре.
Григорович Шевченка.
Отже, друзі, забираємо таку рибинку, бо бачите, не довелося нам її відпустити. Ось чому. Все, друзі, дізлайк. Ставте дизлайк, бо все, друзі, напевно, дизлайк, бо будемо забирати цю рибину, бо їй буде торба. Ось так от.
Ти не дійдеш. Ні-ні-ні, ти так вирвеш, ти візьми это. Чуть-чуть ще далі зайди, в тебе ще дозволяє сапог.
Не дозволяє, не дозволяє. Операція Багратіон. О, побачите? Ось така рибинка. Погляньте, який красень. Що у нас покусився ось такий красень. Зараз ми його відпустимо. Погляньте. Весь такий в п'явочках. Бачите, які п'явки, друзі. Він стоїть пасивний, але такий заліковий. Ну, майже заліковий. Ікряний. Зараз ми тебе відпустимо. Давай. Пливи. Давай, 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 давай. Пішов, пішов, пішов. Давай, давай, давай. О, як пішов гарно. Як пішов, давай, пливи. Та не сюди пливи. Ну, зараз ми... О, вже і не спіймать. Пішов, як він.
Фішхантер ловить. Знаєш так? Кого?
Ні, все, всьому діла не буде. Будемо його іншому випускати. Пливи, рибка. Друзі, це лайк. Отже, друзі, така в нас сьогодні риболовля вийшла в всіх файних місцях. До речі, підписуємося на канал, далі буде цікавіше. Бай!